Медичний пірометр HT-820D призначений для безконтактного вимірювання температури тіла людини в діапазоні від 32 до 42,9 градусів Цельсія. Також вимірює температуру поверхні інших тіл в діапазоні від 0 до 100 градусів Цельсія. Вимірювання проводиться на відстані від 5 до 15 см. Пірометр живиться від двох батарейок типу АА, вмикається натисненням на кнопку у вигляді курка. Функціонал кнопок. Вимкнення підсвічування. Вимкнено. Увімкнення. При короткому натисканні на кнопку Mode змінюється режим роботи пірометра. Surface – це звичайний режим вимірювання. Body – це режим вимірювання температури тіла людини. Наразі пірометр показує Low, оскільки температура столу нижча за 32 градуси Цельсія. Кожен результат вимірювання температури тіла людини записується в пам'ять пірометра. Всього може бути записано 34 результати. Якщо вимірювань буде більше, ніж 34, то найновіший результат вимірювання записується на місце найстаршого. Для перегляду результатів вимірювання слід натиснути кнопку вліво або вправо. При довгому натисканні на кнопку Mode змінюється мова інтерфейсу з англійського на китайський і навпаки. Якщо натиснути і потримати кнопку Set, пірометр переходить в режим налаштувань. F1 – це вибір одиниць вимірювання температури, градуси Фаренгейта, градуси Цельсія. Коротко натискаємо Set. F2 – це коригувальний коефіцієнт, який треба встановлювати, якщо пірометр систематично завищує або занижує результати вимірювань. Може бути плюс-мінус до 5 градусів Цельсія. Натискаємо кнопку Set. F3 – це управління звуком. On увімкнено, Off вимкнено. Вернули назад. Натискаємо кнопку Set. Пірометр вийшов з режиму налаштувань. Якщо виміряна температура тіла людини перевищує 37,5 градусів Цельсія, колір дисплея стає помаранчевий, а якщо перевищує 38 градусів Цельсія, стає червоним.
Помаранчевий, червоний. Якщо вимірювана температура перевищує верхній діапазон вимірювання, на дисплеї відображується повідомлення High. Якщо з пірометром нічого не робити і вимірювання не проводити, через декілька секунд він автоматично вимикається.